Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І тут ми теж говоримо з тобою про весну, а саме про народні прикмети, які допомагають передбачити погоду навесні. Та поговоримо про те, як уберегтися від хвороб навесні. Перед тим, як почати урок, відкрий свій зошит на сторіночці тридцять та заповни весняний календар на сьогодні. В тебе це має бути третя клітинка. Подивись на місяці та розстав їх по черзі. Який перший місяць у нас у весні? Звичайно, березень, потім квітень і травень. Давай подивимось на світлини та назвемо періоди весни. Ми бачимо першу світлину. Тут все тане, але є ще сніжок. Як називається цей період весни? А саме місяць березень. Весна світла. Як називається цей період весни? Коли все вже цвіте, все зелене, досить тепло, є багато квітів. Це в нас місяць травень, весна зелена. І останній місяць, певно, що середній, квітень, коли все у воді, все розтало, багато води. Це в нас весна води. Давай проаналізуємо першу народну прикмету. Якщо на поверхні криги з'явилася вода, скоро настане тепло. Якщо в квітні вранці погода була похмурою, вдень небо прояснилося, на ньому з'явилися купчасті хмари, то завтра буде сонячна й тепла погода. Також ось такі хмари мають з'явитися, щоб знати, що має бути тепла погода. Якщо в травні чути, як кує зозуля, погода буде тепла, заморозків більше не буде. Повернулися граки, сніг сховався у грядки. Що це може бути? Коли повертаються граки, а це одні з самих перших птахів, це вже ознака того, що сніжок розтанув та заховався в землю у грядки. Чути пісню журавля, час засіяти поля. Коли ми чуємо, як співає журавель, то саме час іти до себе на город та сіяти.
Ластівка гніздо будує, справжня веснонька вирує. Ластівки дуже люблять тепло, тому якщо ви бачите, що вже є гнізда ластівок, то вже настала справжня тепла весна. Набундючився горобчик, завітає у гості дощик. Коли горобчик стає дуже пухнастим, таким як велика маленька пухнаста кулька, то буде дощик. Весна днем красна. Як ти розумієш цю народну прикмету? Весною кожен день красивий та неповторний. Весна відмикає дерева і води. Як вона може відмикати води? Це тане сніг, а дерева починають цвісти. Березень березовим віником зиму вимітає, а весну в гості запрошує. Ну тут, я думаю, все зрозуміло, що березень виганяє зиму для того, щоб настала весна. Навесні така погода, раз сонце, а раз негода. Ми з вами вже в цьому пересвідчились, адже в нас щодня то сонечко, то дощик, то сонечко, то дощик. Запам'ятайте, любі діти, здоров'я бережіть, доки малі, і мудрими ідіть по цій землі. Хай кожен з вас запам'ятає, без здоров'я щастя не буває. Що означає слово здоров'я? Це хороше самопочуття, коли ми добре себе почуваємо. Хто повинен піклуватися про твоє здоров'я? Батьки, інші люди чи ти сам? Звичайно, кожен дбає сам про своє здоров'я. На стан здоров'я людини найбільше впливає її спосіб життя. Тому можна сказати, що твоє здоров'я залежить від тебе. Здоровий спосіб життя – це сукупність правил, спрямованих на збереження та зміцнення здоров'я. До здорового способу життя відноситься рухливий режим, тобто коли ми постійно рухаємось, хороший сон, позитивні емоції, особиста гігієна, правильне харчування та корисні звички. Чи дбаєте ви про своє здоров'я? Подумайте.
Загартовування – це пристосування організму людини до холоду й тепла. Це дуже важливо. Загартовуватись можна сонцем, коли ми, наприклад, засмагаємо на пляжі, повітрям, коли ми часто перебуваємо на повітрі, чи це зима, чи це літо, та вода. Коли ми купаємось, вода може бути прохолодною, дуже теплою. Загартована людина рідше хворіє та легше переносить будь-які інфекції. Вона має кращий настрій, сон та апетит. Після якої пори року настає весна? Після зими. Хто плаче тільки навесні? Діти, бурульки чи дорослі? Бурульки, адже вони розтають і капають. Обери одяг, який ти одягнеш навесні. Зупини на паузу та подумай. Виконай самостійно завдання два, три та чотири у зошиті. Це сторінки тридцять п'ять та тридцять шість.